Двоє людей загинули, щонайменше двоє постраждали. Російська армія в ніч на двадцять восьме серпня атакувала Полтавщину. Влучили у промисловий об'єкт. Про це повідомив начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін. Через атаку виробничий цех підприємства повністю знищений. Під обстрілом був і Кривий Ріг. В місті пошкоджено приватні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. І вже зранку у Міноборони підтвердили звільнення села Роботине на Запоріжжі. Зе Ес У також продовжують просуватися на південному напрямку.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала десять ударів по районам зосередження особового складу та один по зенітно-ракетним комплексам противника.
У Вінниці стартувало навчання помічників ветеранів. Проходить воно у Центрі ветеранського розвитку, створеному на базі технічного університету. Головне завдання помічника ветеранів – допомагати військовим адаптуватися до цивільного життя після повернення зі служби. Працюватимуть вони із членами родин захисників і захисниць.
Вони повинні бути юридично підковані для того, щоб знати, що за законом належить ветерану. Це соціальна складова, це складова пов'язана з охороною здоров'я ветеранів, це складова пов'язана з освітою, соціальною адаптацією, з подальшим працевлаштуванням. Це модуль, який буде пов'язаний з комунікацією, здатністю організувати свою роботу.
Наразі гризти граніт науки розпочали перших двадцять кандидатів на посаду помічник ветерана. Вінниччина – один з чотирьох регіонів, де впроваджують пілотний проект. Тож наразі при міському центрі соціальних служб створили сервісний центр помічника ветеранів і вже очікують на кваліфіковані кадри.
Ми відкриваємо новий відділ, закуповується техніка, меблі, оргтехніка. І робимо все можливе для того, щоб обладнати робочі місця, які потрібні для наших помічників ветерана. Люди будуть працювати в офісах Вінницької міської ради, будуть на віддалених місцях, в прозорих офісах пенсійного фонду будуть працювати люди і будуть працювати в наших приєднаних територіях.
На найвищій точці країни замайорів стяг Вінницької бригади. Підкорив Говерлу та закріпив там прапор боєць п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади.
Прапор п'ятдесят дев'ятої на Говерлі.
Новиною про сходження на Говерлу із синьо-жовтим поділилась і міськрада Маріуполя. Місцева вчителька підняла на гору стяг вагою двадцять вісім кілограмів і встановила рекорд з підняття найбільшого прапора України повітряним змієм. Полотно розміром двадцять п'ять на вісімнадцять метрів маріуполька пошила сама за два з половиною тижні. Піднімали прапор на Говерлу протягом трьох годин. Більше двохсот кущів дурману виявили поліцейські на городі поміж картоплею.
На присадибній ділянці було виявлено та вилучено рослини коноплі.
Вирощувала заборонену рослину тридцятисемирічна жителька села Лукашівка. В будинку порушниці знайшли марихуану та пристрій для її куріння. За вчинене жінці загрожує від трьох до семи років в'язниці.
Вони вправно виконують команди, мають гострий нюх і з легкістю знаходять наркотики. І навіть можуть покласти злочинця на лопатки. Ці пошукові собаки вірно служать у Нацполіції. Спеціалізація німецької вівчарки Ренати – пошук наркотиків. Аби навчити чотирилапу шукати психотропи, її тренують на замінниках зі схожим запахом.
Це для неї вже йде як умовний подразник. Я подаю команду, вона вже знає, що треба шукати. Вона якби після цього зразу вона включається в роботу і нюховими рецепторами вона вже шукає просто де, де б то не було.
Серед важливих навиків, які мають бути у пошуковців – розуміти команди жестами.
Різні там бувають ситуації. Є такі десь, напевно, що ми десь працюємо, ну, не можна там спілкуватися чи щось говорити, то так ми можемо подати команду чи лежати, чи сидіти голосом, що ми не, не показали себе, де ми знаходимося.
Змалку його підопічний навчався шукати людей. Кінолог Михайло ділиться, найкращі результати у пошуку злочинців або ж зниклих людей його Ден показує в холодну пору.
Тому що в прохладнішу пору доби довше <clears throat> затримується запаховий слід. Якщо у нас буде плюс десять, воно там буквально буде часов п'ять, а якщо плюс двадцять п'ять, то три-чотири годинки. Зависимость так само, якщо це буде асфальтована доріжка, це буде менший період, якщо це буде лісова місцевість, це буде довше.
Загалом на службі у Вінницькій області наразі тридцять дев'ять пошукових собак. Чашка кави на добро. Притулок для тварин «Планета» запрошує долучитися до безстрокової благодійної акції. Понад двісті п'ятдесят покинутих песиків за своє коротке життя пізнали біль, жорстокість та зраду. Проте небайдужі волонтери забрали їх з вулиць та змогли подарувати любов і турботу, якої песикам так не вистачало. У звіринці цінують кожного і бажають забезпечити чотирилапих усім необхідним. Ідея запустити безстрокову акцію виникла у волонтерів під час прогулянки.
Одного часу я на заправці зустрілася зі своєю приятелькою. Вона купувала чашку кави, а я купила три сосиски, тому що на вулиці було три собаки. І я їх накормила, і я їх нагодувала. І я звернула увагу, що по ціні це одна та сама ціна. Чашка кави і три сосиски, і нагодувала три собаки.
Тож у притулку будуть вдячні за донати. Першочергово збирають кошти на ремонт вольєрів, адже попереду холодна зима, а хвостики гідні жити у теплих та чистих вольєрах.
Нам ніхто не фінансує. І любих, любих п'ять копійок вони нам потрібні. Дехто вісім карбованців, хто може дати, дехто двадцять. Ну, а дуже багато дають по сорок гривень, значить, <laughs> хто яку каву п'є. Ми за все вдячні. І за вісім, і за двадцять, і за сорок, і за тисячу.
Волонтери вірять, кожен, навіть маленький донат наближає чотирилапих до щасливого життя.
На Вінниччині збиратимуть канцтовари для школярів, які врятувалися від війни. Малечі, яка зростає без батьківської любові, синів і доньок наших захисників та захисниць. Акцію організовують вінницькі поліцейські. Долучитися можуть усі небайдужі, подарувавши майбутнім учням і ученицям канцелярське приладдя, рюкзаки, розвиваючі ігри та підручники. Акція «Готуємось до школи разом» стартує з двадцять п'ятого та триватиме до тридцятого серпня.
Ми кожну дитинку знаємо, що яка сім'я потребує цього. Тому ми турбуємося за них, обов'язково даний, дану проблематику спілкуємося з волонтерами, дану проблематику виносимо і хочемо все зробити для того, щоб дітки ці були захищені і потребували, мали все те, що вони хочуть. Ми збираємо це все і потім по місцю проживанню їм передамо. Усіх небайдужих просимо долучитися, підтримати дану акцію, тому що дійсно є такі дітки, які цього потребують.
Усім благодійникам поліцейські пропонують також передати слова подяки та побажання для наших оборонців. Залишити їх можна на прапор, який згодом передадуть на фронт.
Ну от, наш сьогоднішній улов. Ну що ти, втомився, дружок?
Так, це я тобі відімстив за те, що ти мене брала з собою плачечка виміряти.
Бо ж скуплялися декілька годин. Обрати найкращу канцелярію до школи для дев'ятирічного Сашка надважливо. Нам показує, яким приладдям користуватиметься наступний рік.
Це в мене олівці ручки. Раз, два, три, чотири. Тут дуже багато є відділів для того, щоб положити речі, гроші або там телефон.
Дві пачки зошитів, альбом для малювання, папір, папки, ручки, олівці та фломастери. Зібрати канцелярію в новий ранець вартувало кілька тисяч гривень.
Усе разом нам обійшлось із канцтоварами, це близько чотирьох з половиною тисяч гривень, це використовуючи е, знижку по картці магазину.
А от друг Сашка, семикласник Дмитро, шкільний портфель поки ще збирає. Каже, частина необхідного залишилася з минулих років, тож докупити треба небагато.
Залишилось купити фломастери та олівці, щоб стержень не ламався на олівцях, бо коли ламається, треба дуже часто опять точити. Фломастери, щоб було багато кольорів і гарно малювали.
Ще від початку серпня у магазинах канцелярії аншлаг. Щодня на шопінгу десятки людей. Для зручності тут підготували спеціальні списки, що необхідно взяти в ранець, а що для домашньої парти.
Наприклад, лінійка, яка потрібна у пенал, це п'ятнадцять сантиметрів, щоб зручно було користуватися в школі. Яка потрібна додому, це вже двадцять-тридцять сантиметрів, щоб відповідно можна було прокреслити хоча б на листку А чотири.
До слова, кольорові олівці та фломастери цього року вартують від вісімдесяти гривень. На зошити, в залежності від цупкості обкладинки та кількості сторінок, ціни різняться. З м'якою палітуркою від п'яти гривень, з цупкою та малюнком від десяти. Ручки, олівці та гумка загалом до двадцяти гривень. У магазині кажуть, в порівнянні з минулим роком вартість товару змінилась несуттєво.
Якщо це перший клас дитина, то їй потрібно, звісно, купувати це все, і середній чек тоді буде там коштувати від трьох до п'яти тисяч гривень. Якщо вже дитина ходить до школи і в неї залишився минулорічний пенал і щоденник, звісно, це тоді може бути там на тисячу гривень.
Обирають діти з батьками і нові ранці.
Всі вони мають ортопедичну спину, мають додаткові кармани для пляшки для води або для термоса, мають спереді додатковий карман для ланчбокса або для якихось своїх дрібничок. Всередині теж мають додаткові відділення.
Але на виборі шкільного приладдя покупки для учнів не закінчуються. Оскільки більшість шкіл цього року виходять на офлайн навчання, один із пунктів у списку покупок учнів – це шкільна та спортивна форма. Скільки вартує вбрання, ми вирішили перевірити на одному з ринків нашого міста. Стильну та зручну форму для фізкультури можна придбати за тисячу гривень. Трохи більше доведеться викласти за комплект офіційного стилю з сорочкою чи блузкою, жакетом, брюками та спідницею. Ціни різняться в залежності від виробника, якості та року колекції.
То в мене самий дорогий костюм – це тисяча вісімсот гривень і самий дешевий шістсот п'ятдесят. Сорочечки, вишиваночки чотириста п'ятдесят, отакі теж по чотириста п'ятдесят.
Загалом усі витрати можуть скласти не більше восьми тисяч гривень.
Якісна підготовка до школи та ігрове навчання. VinSmart Центр запрошує діток від чотирьох до шести років у дошколярик. Мета гуртка – якісна підготовка дитини до школи. На заняттях малюки зроблять свої перші кроки у вивченні математики та української мови. Також майбутніх школярів ознайомлять з роботою за комп'ютером. Записати малюків до дошколярика можна у будь-якому VinSmart Центрі з першого по п'ятнадцяте вересня та написати заяву.
Галина – мама трьох хлопчиків. Щоб навчитись будувати правильні взаємини з дітьми, жінка відвідує тренінг «Батьківство в радість».
На цих заняттях ми маємо можливість, по-перше, почути різний досвід, по-друге, побачити власні помилки зсередини. Коли ми проговорюємо дещо, нам здається, що це нормально, але коли ми проговорюємо в колективі, ми відчуваємо, самі вже бачимо, да, що це можна було б по-іншому, а так з дитиною було б краще спілкуватися.
Тема цього заняття – розвиток дитини.
Багато батьків забувають про це, що є етапи розвитку, і в певних етапах є певні фізіологічні, психологічні зміни. І тому треба по-іншому спілкуватися. Звісно, що з дошколяриком ти не будеш і з підлітком однаково, да, спілкуватися, бо, ну, бо вони вже різні, в них вже різні потреби, в них, в них різні вже референтні групи, і треба шукати інші підходи.
Як порозумітися з дитиною та передати свій досвід, щоб він був корисним, вивчають за допомогою бесід та різних вправ. Галина уже відвідала сім тренінгів, каже, помітила у собі зміни.
Прийняла е, початково е, правильну тактику в вихованні дітей, е, яка полягає в тому, що про все треба з дітьми е, говорити. Говорити словами. І найбільше, що підсвітилося в даному колективі, так віддзеркалилося, що дійсно потрібно власним прикладом. Да? Дітей не треба виховувати, треба показувати якісний приклад.
Тренінги організовують фахівці Вінницького міського центру соціальних служб у співпраці з СОС «Дитячі містечка» та дитячою точкою «Спільно Вінниця».
Ми відкрили такий е, спільний проєкт для того, щоб е, відповідно спілкуватися з батьками і якось повпливати е, по щасливому, повпливати, по позитивному, повпливати на діток. Тому саме виникла така ідея, і ми запровадили такий тренінг і функціонуємо і працюємо для того, щоб батьки набралися ресурсу і йшли щасливими до своїх діток в свої сім'ї. Компанія «Спільно», дитяча точка «Спільно» проявила таку ініціативу, фінансування йде та і допомога, скажімо так, іде від ЮНІСЕФ.
Заняття проводять щосереди. Приєднатися можуть усі бажаючі. Звертатись потрібно у точку «Спільно», що в прозорому офісі на Вишенці.